Угу.
Після перерви вивчення редакції податків продовжуємо роботу засідання комісії. Розглядаємо питання 2.5. Розглядаємо в частині встановлення місцевих податків на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, так?
А, там є додаток. Ось додаток 1.
Угу. Додаток 1. 1.1.1. Я так понимаю.
Ні.
Додаток 1.1. Или додаток
Ні,
Ні, сам,
1.
ось податок.
ні, це пункт. А сам податок в додатку 1
Так.
Отак називається.
визначений.
Додаток 1.
Да, додатку 1.
Да.
Розглядаємо питання 2.5, додаток 1.
То пункт рішення 1.1.1.
В частині додатку 1. Апарат пропонує внести зміни до податків на 2026 рік та визначити ставки. Так, у нас ставка 0,5 замість 0,01.
1.
0,1 замість 0,1. Але при цьому пропонується внести зміни в пільгову категорію, залишити всіх пільговиків, які в нас отримували пільгу на території громади. Так, отримували пільги, залишити, але внести зміни в формулювання. Тобто всі учасники АТО, ветерани війни, які згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, у тому числі учасники АТО, які є власниками об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, незалежно від їх реєстрації, вони мають право на 100% пільгу. Так, наступні пропозиції від апарату також пільги, але зареєстровані на території Фонтанської сільської ради. Це діти війни, особи Чорнобиль, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні, особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, пенсіонери за віком. То перелік пільгових категорій дуже великий, і наша громада, мабуть, одна з не найбільших громад, які такі пільги надають. Тому є пропозиція почастково або будемо розглядати додаток другий, а потім вносити. Тому давайте ми проголосували за основу питання 2.5 про податки зараз.
Да, ми його вже навіть голосували за 2026 рік прибрати.
А чи є якісь доповнення до додатку 1?
Ні.
Це ставка 0,5 і всі пільговики, які були з попередніх років, але зазначено зареєстровані на території громади.
Да.
Крім військових, АТО і родин, які мають статус.
Да.
Це правка, то що ви кажете?
Це не правка. Це
Нет, это не правда.
А, все, я тоді її не пропоную.
пропозиція апарату. Ми її обговорюємо.
Угу.
Таку пропозицію надав апарат стосовно податку.
Мы должны за нее проголосовать.
Ми зараз обговорюємо. Це додаток 1.
Угу.
Чи є якісь зауваження, доповнення, пропозиції, інші пропозиції?
Додаток 1. Немає.
Додаток 1. Переходимо до розгляду питання, цього ж питання, тільки додаток у нього буде
3-1.
1-1.
3,
Це земля.
додаток 2.
Да.
Відміна від земельної ділянки – це перелік пільг.
Це пільги по нерухомості
Да.
Додаток 2, 1,
1-1.
1-2.
2.
Да.
Потім додаток 2 – це
Так.
Це.
транспортний
Да.
Так, так.
податок. Додаток 3 – це майно земля.
Це земля. Да.
Тепер переходимо до ставок додаток 3.1.
Так, да.
Сейчас мы рассматриваем 3.
3.1.
3-1.
Це земля.
Якщо немає питання по пільгам, по попереднім додаткам, то ми можемо переходити до там, де числа.
Угу.
3.1. Це земельний податок. Всі бачили пропозиції. В минулому році ми приймали податки на 25 рік в розрізі кожного населеного пункту. В цьому році пропонується прийняти на 26 рік всі пункти однакові, щоб це не суперечило оподаткуванню. Вони урівнялись десь трохи більше, десь трохи менше. Ми бачили ці ставки. Є пропозиція на підставі звернень депутатів. Є пропозиція внести зміни до додаток 3.1
Угу.
в код 01.05 для індивідуального садівництва ввести ставку. Пропозиція апарату 3. Ми зараз вкажемо за земельну ділянку, яка проведена незалежно від місця знаходження. Це в межах населеного пункту, в межах.
Так. Да.
Давайте ми так її пропишемо.
Ну, я прописала код.
Да, в межах. А вона
Да.
А, в
йде під кодом в межах
Да, там
межах зазначено.
населеного пункту. Так. Апарат пропонує для юридичних та фізичних осіб податок 3. Ставку 3.
Угу.
Моя пропозиція для фізичних та юридичних осіб в межах населеного пункту ставка 2 для юридичних і для фізичних осіб. Була 1. За земельні ділянки за межами населених пунктів залишаються як пропонується. Це просто я вам озвучу, там 3 пропонує апарат. Тобто у мене жодних пропозицій немає. Там так і залишається 3.
То есть так и остается.
Так. У нас там за межами геть немає наразі взагалі, тому що вся земля в рамках громади.
Будем голосовать за твое предложение?
Так, це перша пропозиція стосовно земельного податку. Наступна пропозиція. Код. Марія Анатоліївна.
Я записую.
Код 02.
Це в цьому ж додатку.
Так, 02.
Вносимо зміни, так?
Так, пропозиція 02.01 код.
Угу. Так.
Це для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Ми говоримо в межах населених пунктів. Населених пунктів. В межах населених пунктів. Апарат пропонує для юридичних та фізичних осіб ставка 0.10. Моя пропозиція ставка для юридичних та фізичних осіб 0.06. Для юридичних та фізичних осіб так.
0,06?
6 сотих.
Так. Апарат пропонує 0.10, моя пропозиція 0.06 для юридичних та фізичних осіб земельні ділянки в межах населеного пункту. А для земельних ділянок, які за межами населених пунктів, апарат пропонує 3. Ну, я жодних пропозицій не виношу.
Угу.
Тільки в частині в межах населеного пункту. Тому ставлю пропозицію на голосування. Пропозиція внести зміни до редакції апарату в додатку 3.1, код 01.05.
Почекайте, ми за це не проголосували.
А мы ж не проголосовали.
Я повторю, це я совокупність.
А, все.
Внести зміни в частині додатку 3.1, код 0105, встановити ставку 2 для юридичних та фізичних осіб
Да.
Ты повторяешь.
земельні ділянки в межах населеного пункту.
Да.
Наступна пропозиція код 0201 внести зміни і встановити ставку 0.06 для юридичних та фізичних осіб в межах населеного пункту. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції. Чи є якісь пропозиції стосовно земельного податку? Пільги проговорюємо. Ви зафіксували?
Да.
Пільги проговорюємо. У нас пільгами користуються пенсіонери за віком, згідно чинного законодавства, так?
Так, так.
Що у нас передбачені пільги? Суб'єкти визначені положення податкового кодексу, земельні ділянки, які повністю утримуються за рахунок коштів місцевого та районного бюджету, державні спеціалізовані господарства, військові частини і органи місцевого самоврядування та, наскільки я розумію, а комунальних немає. Вони
Ні, тут є
Органи місцеве, подожди, а ну,
прокурори за установи та організації.
це органи місцевого органи прокуратури закладу господаря за спеціальними
комунальні підприємства.
А, ні, нема, комунальних підприємств немає.
місцеві, да.
Вони, виходить, не звільнені, сплачують.
Вони сплачують земельний податок, да.
Угу.
Да. Ми, по-моєму, на сесії навіть колись про це казали, виділяли
Тільки приподніму
Да.
Да, немає.
якісь гроші.
до вища.
Немає.
Угу.
Ну,
Все.
Немає.
які повністю утримуються за рахунок державного або місцевого бюджету.
Не сплачують. Тобто тут нічого не змінюється.
Так, не змінюється.
Пільгова категорія, так, не змінюється.
Що було, то є.
Ну і
Да, пільг по землі пільги не.
Значить, голосуємо за редакцію таку.
ні, воно, я не буду просто озвучувати, ми в додаток.
Ні? А, все.
Тому ставлю питання 2, 2, 5.
Додаток, да?
Ні, питання розпорядження 2.5.
А. Да.
З урахуванням тих пропозицій в двох додатках, які я озвучила, на голосування в цілому.
Двох правок. Да. Да. В цілому. В цілому.
Так, ставлю питання на голосування 2.5 в цілому з урахуванням пропозицій. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 2.5 рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правок.
Виходить, що у нас тут буде три правки. Перша — це 2026 рік.
Так, в частині назви проекту
Убираємо.
Да, і дві по ставкам.
рішення. І дві по ставкам додатку про земельні податки.
Да. Додатки. Да.
Да.
Всі питання.
Всі питання порядку денного вичерпані, всі проекти розглянуті, всі пропозиції, які надходили, розглянуті. Які є пропозиції?
Завершити роботу.
Завершити роботу.
Так, ставлю питання на голосування. Давайте перед питанням ми зразу обговоримо, що ми надаємо до висновку додаток номер 1, який є невід'ємною частиною висновку, а також рекомендуємо питання в порядку різного запропонувати виконуючому обов'язки голови розглянути в тому порядку, якому розглядала бюджетна комісія, щоб не було плутанини.
Угу. Угу.
Питання різного розглядати в порядку, який рекомендувала бюджетна комісія.
Угу.
Тому що у нас відсутнє було різне, тому щоб не було плутанини.
Можемо так і зазначити, що 12 питань пункту різно.
А можна ксерокс Алли Олександрівни додати до висновку?
Так.
Бо я писала скорочені назви.
Давайте ксерокс
Да.
питань різно додається.
Питання різного додається.
Так.
Питання, список.
Різно додається.
Що я вам зараз гарненько просто роздрукую, бо в мене він вже
Різного. Да.
Угу.
на трошки пошкальований.
Дякую.
Дякую. Тому буде два додатка.
Да.
Один додаток таблиця, другий додаток перелік питань пункту різного.
Питання різного.
Все, ставлю питання на голосування про закриття комісії. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую за роботу. На все добре. До побачення.